Слава Ісусу Христу! Одним із часто задаваємих питань, коли спілкуєшся з людьми, проповідуючим тощо, задають таке питання: а як ти можеш проповідувати, хто бачив Бога, ти бачив Бога і так далі. І дійсно, я бачу Бога щоденно, тому що Він є Слово Боже. Слово, воно духовне, і Бог матеріалізував Слово в Ісусі Христі. Ісус Христос являється матеріалізованим Словом Божим. Тому кожен день я спілкуюсь з Богом через Його Слово. В, і в Біблії нам показано чітко битву, битву і перемогу Сина Божого над дияволом. Зокрема, коли Ісус був в пустелі сорок днів, то диявол, коли він приходив до нього, перше він його пропонував Христу, так само, як і Єві в раю. Він пропонував замінити щоденне духовне харчування хліба насущного на матеріальне, на що Ісус йому чітко відповів, що його життя не залежить від їжі, від матеріальних благ, а тільки від Слова Божого. Друге, він пропонував йому так само ж, як і першим людям, свою релігію, якої сьогодні вдосталь. І він йому пропонував пригнути з храма, тому що, на що він, Ісус відповів йому, що не варто спокушати Господа Бога твого. І третє, сатана йому запропонував свою політику, поклонитися йому. І, і він пропонував йому дати владу над всім всесвітом. Ісус відповів йому, що ми маємо поклонятися Господу Богу нашому. І диявол відступив від нього. І, але цього не зробили Адам і Єва. Вони не встояли в дусі, і вони перейшли на цей духовний рівень, де є панівним диявол. І Ісус, коли Він відповів, коли Він вразив диявола, Він тим самим дав нам владу над сатаною і дав нам ключі від Царства Божого, тому що сказано, що врата ада не одоліють церкву, саме церкву, не когось там хтось собі навигадував, я там вірю в Бога в душі чи по-своєму тощо, а саме біблійну апостольську церкву. Врата ада не одоліють її. І перший ключ, який він нам дав, це щоденний хліб насущний, Слова Божого. Другий ключ – це виконання волі Божої, а не спокуса Господа. І третій ключ – це справжнє служіння Богу, двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, по прикладу Ісуса Христа.
І тоді диявол буде вражений в нашому житті. А ми маємо своїм життям відображати Ісуса Христа на землі, виконуючи Його волю. І все буде не так, як ми там собі навигадували, хтось говорить там, я там по-своєму вірю, так далі. А буде все так, як написано в Біблії, так, як говорить Слово Боже. І одні отримають покарання, а інші діти Божі отримають винагороду за прожите життя. І разом з тим будуть судити цей світ разом з падшими янголами. І всі люди, які живуть по волі диявола, вони підпадуть під суд вічний. І а люди, які залишилися вірні Слову Божому, будуть вершити суд Божий разом з Ісусом Христом та Отцем Небесним. І діти Божі дійсно будуть судити цей світ. І Бог зробить їх царями та священниками навічно. І хтось винуватить там Адама і Єву в усіх проблемах, то, що, в тому, що вони там винні і так далі. Але насправді на сьогоднішній день кожна людина знаходиться в тій самій позиції, що знаходилися Адам і Єва. І кожен з нас щоденно обирає, кому служити, і чи обирати світло чи темряву, благословіння чи прокляття, Слово Боже чи брехню диявола, яку диявол підсовує нам щоденно у вигляді різної інформації. Тому вибір за вами. Якщо ви потребуєте в спілкуванні, в духовному зростанні, в розумінні виконання волі Божої, приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже. Якщо ви потребуєте в молитві чи в спілкуванні, напишіть мені, і я вам з радістю в цьому допоможу. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.